Діти війни родили дітей, щоби ті родили дітей війни. А якщо е, ми звідси підемо, а, то е, а хто буде тут тримати це місто? Вся моя діяльність наразі і як поетки, і як волонтерки, і, е, власне, і як радійниці направлена на те, е, щоб підтримати. Бо я знаю, як це, коли тебе, а, не підтримують, і я знаю, як це, коли ти знаходишся в депресійній ямі, і наскільки там некомфортно. Я не хочу, щоб там опинялися е, друзі, близькі і не близькі, і чужі мені люди. І, власне, якщо я маю цей голос і можу дозволити собі про це говорити, то я говорю і підтримую тим, чим я можу. В першу чергу, в якийсь момент я зрозуміла, що я поетка. Все інше – це похідна від цього. Поетка і письменниця, вже потім перекладачка, <laughs> вже потім культурна менеджерка, вже потім волонтерка і, і так далі і тому подібне. Дочка – це нуль один, ти ж розумієш, це, це якби давалося, да, від початку. Земля мене тримає, земля моїх пращурів мене тут тримає, мене тут від початку тримає батько-священник. Не те, щоб <laughs> силою, але тим не менше, на початку повномасштабного вторгнення, коли були пусте місто і їздили тільки скажені люди по ньому, у мене є машина, я їздила і возила його на роботу, будемо так казати. Ми від початку навіть негласно прийняли це рішення всією сім'єю, що ми нікуди не їдемо. От. Мене тримали мої великі собаки, які впродовж повномасштабного вторгнення, на жаль, пішли від мене. От, мене тримає те, що, власне, я проговорю в своїй поезії. А якщо ми звідси підемо, а, то а хто буде тут тримати це місто? Ну, поетка ще не на війні, а в <laughs> війні. Так? О, от, я дуже е, довго осмислюю, е, чи долучатися мені до лав Збройних сил. І, в принципі, моя позиція така, що рано чи пізно прийдеться це зробити.
І я до цього готова певним чином. Поетка пише про війну. Конкретно ця поетка пише тільки про те, що бачила, відчувала на власні очі. Тобто попередня збірка «Відчай спин», багато критиків українських говорили, що це своєрідний щоденник війни. Я дійшла до того висновку, що поезія – це єдине мистецтво, яке може настільки швидко рефлексувати і настільки швидко е, перетравлювати відповідно всі події, так, і полегшувати, давати іншим полегшення сприйняття е, того е, хаосу, жаху, болю, в якому ми перебуваємо. А, що робить війна з поеткою? Війна е, забирає любимих людей, війна забирає багатьох друзів, е, забирає на війну, забирає в буквальному сенсі, вбиває їх. Це про те, що змінюються наші зв'язки. А спочатку війна відсікла все зайве, потім війна зміцнила те, що а, набулося. А, дає нам розуміння, наскільки важливе м, життя як прояв. Життя як те, що ми можемо жити тут і зараз, не відкладаючи нічого. Але при цьому забирає те, що здатність радіти. Ти нібито видаєш чергову книжку, але ти не радієш. Ти відзначаєш як менеджер, чергова задача зроблена, повертаєшся і робиш якусь наступну задачу. Тому що ці задачі в культурному процесі, наприклад, українському, вони важать. А нам важливо зараз видавати книжки, нам важливо зараз писати, важливо там доїхати до Німеччини і презентувати свій проєкт, важливо про нього говорити на а, міжнародній арені. Це, це важить, бо це дає а, всім іншим людям розуміння про те, що ж з нами відбувається. Інколи достукатися до них можна виключно через поетичний текст, наприклад. Я в якомусь інтерв'ю, здається, вже говорила про те, що наскільки мене завжди коробила ця фраза, тому що я не розуміла, як те, що підтримує нас в наші найтяжчі моменти, без війни, найтяжчі моменти, невдале кохання, Негаразди в родині, якісь втрати потужні. Да? Що нас підтримує? Поезія мене завжди підтримувала, тримала мене. Яким чином в найстрашніший момент, коли приходить війна, вона розвертається до тебе спиною і йде? Ні. І це доводить багато <laughs> моїх друзів, які теж вони через мистецтво транслюють цю війну, вони перепрацьовують її, вони дають поглянути на неї під іншим кутом. І це дуже-дуже важливо, бо це теж джерело інформації, яке просто воно народжується в мистецтві і залишається в ньому. І, можливо, дасть зрозуміти наступним поколінням, а що ми за таке було? Що ми таке? Хто ми таке? А, бо це ж складно, да? А, уявити, в яких умовах нам вдається жити і насаджувати це життя навколо себе. Я вважаю, що харківці – це взагалі окрема якась, е, е, не знаю, можливо, навіть <laughs> антропологічна група. А, бо з тою, я писала в якомусь есе, що з тою впертістю, з якою ми продовжуємо це робити, да, жити на тому місці, де вчора прилетіла ракета. А це можуть тільки просто, ну, дуже вперті люди. Хтось доносить правду про те, що відбувається, знаходячись за межами країни, знаходячись в еміграції примусовій, і це один голос війни. Хтось збирає статистичні дані, збирає воєнні злочини, досліджує все це. Це другий голос війни. Хтось пише про це поезію. Хтось різьбить про це в дереві. Це величезна командна робота. Менеджера в нас нема. Діти війни родили дітей, щоби ті родили дітей війни. Перші діти не хотіли, щоби ці треті бачили чорні сни. Перші хотіли тиші.
Другі діти ніколи не думали бути стійкішими за бетон. Другі будували міста, переживали життя, закривали травми свої родові, щоби треті діти не здригалися у вісні. Новий проєкт «Треті діти» буквально позавчора був вперше презентований в Харкові. Спочатку він був презентований в Берліні і Кельні, оскільки це двомовний проєкт. Але він дуже об'ємний, робили ми його два роки. Почну з передісторії. В жовтні двадцять другого року ми зробили виставу разом з музикантом Сергієм Давидовим. Ми взяли мої тексти, ми взяли його музику, ми взяли Кирила Лукаша як режисера, і в Єрмілов-центрі в, при наявності в Харкові трьохсот тисяч всього лише людей, блекаутів і ще чогось, ми е, е, зробили виставу з аншлагом в Єрмілов-центрі. Треті діти – це така філософська концепція, що всі ми треті діти. Вона покладена в один з моїх текстів, де йдеться про те, що перші діти пережили війну, народили дітей і дали все тим другим дітям для того, щоб вони добре жили, але дали у спадок їм теж війну. Другі діти не хотіли ні війни, нічого, вони хотіли полікувати свої родові травми, якимось чином, да, вилюдніти. А треті народились і під тихим небом, і під тим, що горить і січе. Це схоже на таку велику коробку. Це не схоже, це є велика коробка, в якій є платівка, в якій є книжка, а, все це запаковано. А, і ми вирішили, що прибуток від цього проєкту у нас піде п'ятдесят на п'ятдесят. Ми частину вкладемо в наступні мистецькі проєкти, а частину в купівлю того, що робить смерть ворогам. І стало ясно в якийсь момент, що нас буде підтримувати Харківський будинок Нюрнберга, Світлана Чистякова, і, і відповідно для того, щоб апробувати цей проєкт в Німеччині, нам потрібні якісні переклади. А ми звернулися до нині покійної Олександри Ковальової, яка просто якусь неймовірну роботу з текстами провела. В проєкті дуже багато людей, там залучені Костянтин Зоркін, який створив дерев'яні панно для цього проєкту, шість панно, два з яких для обкладинок і чотири використані в книзі. Дизайнерка Надія Величко, яка все це побачила і відчула. Так, ми працювали на відстані, але нам все вдалося. А на платівці є голос Артема Сухіна, військового, який записував поезію, перебуваючи в окопі на той момент, оберігаючи Харків. Це була одномоментна реакція, отак раз, і люди розверталися і відкривали вуха. І я зрозуміла, в принципі, це мені було ясно десь з першого півріччя повномасштабного вторгнення, що інколи треба дуже примітивними, якимись простими речами говорити. Я не дарма там вибрала текст із іменами, там, де просто, здається, нібито ти перераховуєш імена, і на ці імена вони реагують, тому що вони розуміють. А там імена е, такі, що їм теж зрозумілі. І вони розуміють, що це наші втрати, це люди, які зараз перебувають в небезпеці, це люди, які втратили свої будинки, це конкретні люди. До того ж, я ще й говорю, що це конкретні люди, яких я знаю. Це не просто перелік імен, це люди, до яких у мене якийсь сентимент є. Щоночі я повторюю імена, всі, які знаю. Бережи їх, Господи, дай їм сил сповна. Бережи Максима, Сергія, Андрія, Артема, Олега, Сергія, Сергія, Савву, Олександра, Мар'яну, Анну, Марію, щойно народженого Дмитра, хвору Олену, недужого Олексія. Бережи їх всіх, всіх, до кого дотягнеться твоя рука, всіх, для кого ти остання надія. І надію, що при надії теж бережи. Бережи їх всіх, чуєш? Ціла країна стиглих імен, що мають вистояти, встояти і вціліти. Дай їм твердь під ногами, дай їм найміцніші обійми. І тих, хто не здасть, дай їм. Ми весь час про це пам'ятаємо, ми пам'ятаємо про те, як наш етер перебивали, там ще щось. Зараз, наприклад, вже два дні на радіо Дідос Атака і еф ем наш іде з перебоями. От, це говорить про важливість того, про що ми говоримо. Тут Всі, хто в цій команді дивовижній, яку Євген Стрільцов зібрав від початку повномасштабного вторгнення, ну, трішки там пізніше, так? Це якісь абсолютно дивовижні люди, які виходять в етер попри все. Ну, тобто, у нас тут були ж різні абсолютно випадки, і через обстріли там вимикалося світло і ще щось. А ми доводили ці етери до кінця, бо ми знали, що ага, ну ладно, нас вибило з еф ем, але у нас є запис. Нас там ще десь, але ми зараз на допоміжному <laughs> обладнанні доведемо до кінця і потім це викладемо в онлайн для тих, хто зможе на сайті там подивитися. От, ми говоримо і про тих, хто зараз знаходиться в окупації, ми говоримо про те, яким чином долучатися, наприклад, у мене декілька програм було, до освітніх програм дітей, яким чином там долучатися до допомоги якоїсь правової. От, для нас, я думаю, що для кожного, хто заходить в цю радіорубку, це дуже-дуже важливо. Це ціла закрита, захована тут філософія нібито про неспішність, але направду про те, як зберегти себе психологічно, ментально, фізично, не просто дійти до перемоги, а зберегти себе настільки, щоби функціонувати після перемоги. Бо в моєму розумінні найважчі речі, можливо, чекають нас якраз по перемозі. А, власне, тут в самих програмах йдеться про те, яким чином ми можемо це зробити. Інколи це неочевидні речі, інколи я просто нібито говорю з митцями, а вони розповідають мені свій досвід проживання війни. І це дає радіослухачам, я сподіваюся, якесь розуміння того, що вони не одні в цьому переживанні війни, і що вони не одні переживають її так. А, інколи це дуже очевидні і конкретні речі, це бесіди з психологами, з психотерапевтами, з психіатрами, які я не скриваю того, що в мене діагностовано клінічну депресію, і спеціально про це розповідаю, про те, як я її проживаю, що мені необхідна підтримка лікарів. Саме для того, щоб зняти оцю стигму з психіатрів, з психологів, бо в нас досі ще вона в суспільстві існує, що нібито соромно до цього лікаря звертатися. Тим не менше, коли у нас болить горло, ми йдемо до лора, а коли у нас негаразди зі сном, ми чомусь думаємо, що це нічого страшного, а це пряма дорога до психіатра або до психотерапевта, який допоможе тобі відновити цей сон. Це дуже-дуже важлива штука, яка коли вона руйнується, тебе руйнується все життя. От, а ми чомусь думаємо, що це у мене просто безсоння, там, чи ще якимось чином це маркуємо. А, тобто от, ще знімаю цю стигму, а, і є багато бесід з різноманітними реабілітологами. Це і про військо, це і про цивільних, це про різноманітні професії. Я даю цим людям звучати, можливо, в своїй якійсь унікальній манері неспішності, саме задля того, щоб, можливо, якимось чином когось заспокоїти, комусь дати надію, комусь дати твердь цю під ногами, комусь пояснити інколи прості примітивні речі, як нам дихати при обстрілі, наприклад. Та? Якщо ми перелякалися, що нам робити? От, ці всі речі, вони такі нібито інколи маленькі, інколи незначні, але вони складають таку величну мозаїку, з якої, може, хтось щось собі бере корисне. Я на це дуже сильно сподіваюся, бо от вся моя діяльність наразі і як поетки, і як волонтерки, і, власне, як радійниці направлена на те, щоб підтримати. Бо я знаю, як це, коли тебе, а, не підтримують, і я знаю, як це, коли ти знаходишся в депресійній ямі, і наскільки там некомфортно. Я не хочу, щоб там опинялися друзі, близькі і не близькі, і чужі мені люди. І, власне, якщо я маю цей голос і можу дозволити собі про це говорити, то я говорю і підтримую тим, чим я можу.